Розмови Павла Медвідя. Він є депутат Дніпропетровської райради, керівник Центру допомоги переселенцям та армії. І він з Дніпра до нас виходить на зв'язок. Пане Павле, вітаю вас.
Так, вітаю, студія.
Протягом цілої ночі героїчно розбирали завали, і героїчно люди одні чекали на допомогу, інші ще продовжують бути під завалами. Розкажіть, будь ласка, як минула ця ніч, і от вже третя година дня, як триває робота ця вдень, які є результати, будь ласка.
Ну, дивіться, майже добу рятувальники, МЧСники проводять рятувально-спасательні роботи. Є ще люди, які чуються під завалами, тому їх ще шукають. В принципі, героїчна робота, те, що зробили рашисти, це просто військовий злочин, я вважаю, думаю, підтримує мене вся Україна. От, ну а ми з волонтерами ми прибули сюди ще вчора, надавали першу допомогу і от майже добу знаходимося тут на місці подій, залучене цивільне населення, люди, дніпряни, вони просто неймовірні. Я дякую кожному, думаю, кожен може подякувати сам собі, тому що дуже велику допомогу в перші години цієї трагедії принесли і харчі, і подушки, і постільну білизну, топори, ножи. Ну, це, що просили для того, щоб і розібрати завали, і допомогти цивільному населенню.
Розкажіть, будь ласка, які найбільші труднощі були саме із розбором завалу, із, ну, я так розумію, з порятунком людей, там вдалося з-під завалів витягнути людей. Це взагалі, ну, це навіть страшно уявити. Ці люди провели фактично ніч під завалами, в холоді, там мінімум одягу, в стресі. Ну, тобто це страшна історія. І були живі під завалами. Я розумію, що роботи тривають. Які найбільші проблеми були пов'язані з тим, щоб розбирати завали і ще максимально зберігати життя людей, які під цими завалами можуть бути?
Дивіться, найбільша проблема – це те, що ще досі стоїть сморід і йде димка з-під завалів, тому дуже висока температура знизу. Є розуміння того, що на другому поверсі, який ще не розібрали, є люди, не знають ніхто, в якому вони стані. Це перше, друге, третє. Це залучена дуже велика кількість рятувальників, це понад 500 людей в одну зміну. І ну, тому така ситуація.
Скажіть, будь ласка, чи зараз, ну, от остання інформація була, що може бути під завалами ще до 40 людей. По-перше, якщо ви знаєте, звідки така інформація, чи хтось знав, рахував, скільки могло бути людей в будинку в той час, чи це приблизне розуміння? Ну і зараз от вже другий поверх, тобто я так розумію, що до нього тільки підійшли, а під ним ще перший поверх, будь ласка.
Так, звичайно, тут такі постройки, це ще далеких 90-х. Раніше на цьому місці була річка Дніпро, і потім її почали осушувати, намивати і намили пісками. Тому тут немає підвалів нормальних, тут немає укриттів. Є просто такий технічний етаж, полупідвальне приміщення, далі перший поверх, другий поверх і так до 10-го поверху. До речі, про врятовану людину, яку сьогодні Героїчно врятували. Це жінка 27 років, вона зараз перебуває в нашій лікарні обласній Мечникова. Температура тіла, яка була на момент доставки її в больницю, в лікарню, це 31 градус, вона знаходиться в шоковому стані і досі не може знайти її чоловіка, і не може знайти, зараз підійдемо, і не може знайти сина. Як рахували, є приблизно 48 заяв в поліцію про безвісті пропавших людей. Я думаю, з цього принципу рахував людей, тих, яких поки що не може знайти на місці подій.
Я вам дуже дякую. Бачу, що вам треба вже йти по справах. Дякую, що долучилися, дякую, що знайшли час. Дякую вам за вашу героїчну роботу, як і всім дніпрянам, які до цього долучилися.
Дякую. Да, тримаємося. Всій Україні вітання. Да, до побачення.
Бажаю успіху і, звичайно, сподіваємося.